Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вирішила зробити дуже незвичайне відео, тому що у ньому я буду пояснювати все-все-все про повне дослідження функцій та побудову графіка. Насправді, мені здається, що ця тема, вона є, напевно, найбільшою серед математичного аналізу, точніше, завдання з цієї теми, вони зазвичай займають дуже багато місця і, звичайно, потребують багатьох знань. І у вас, звичайно, може виникнути запитання, для чого взагалі потрібно досліджувати функцію, якщо є просто безліч якихось сайтів, сервісів, які нам і графік побудують, і взагалі ось це все розпишуть навіть для найзамудреніших функцій. А все це для того, щоб дізнатися властивості та особливості цієї функції, тобто як вона поводиться на нескінченності, наскільки швидко вона змінює знак, наскільки плавно чи різко зростає чи зменшується, куди спрямовані ось ці горби опуклості, де вона не визначена і так далі. І вже на підставі цих особливостей потім і будується макет графіка, тобто картинка, яка насправді є вторинною. Хоча в навчальних цілях вона дійсно важлива і підтверджує правильність вашого розв'язку. Отже, ну що ж, давайте вже перейдемо до алгоритму. Ви ж, звичайно, для цього прийшли. Перше, що ми завжди робимо, це знаходимо область визначення. Ми маємо виділити спеціальні точки, тобто точки розриву. Потім ми перевіряємо наявність вертикальних асимптот у точках розриву та на межах області визначення. Потім знаходимо точку перетину з осями координат або точки перетину. Потім встановлюємо, чи є функція парною чи непарною. Потім визначаємо періодична, але це тільки для тригонометричних функцій, звичайно. Потім точка екстремуму та інтервали монотонності. Потім точки перегину та інтервали опуклості та увігнутості. Потім похилі асимптоти, і ми досліджуємо поведінку на нескінченності. Ну і потім, звичайно, обираємо додаткові точки та обчислюємо їх координати, потім вже будуємо графік та асимптоти. У різних джерелах, підручниках, методичках, лекціях вашого викладача список може, в принципі, відрізнятися від цього. Деякі пункти замінюються, там, змінюються місцями, об'єднуються з іншими, скорочуються або забираються. Але ось те, що я вам навела, це ось, напевно, найповніша схема дослідження функцій. Ну і, звичайно, ми зараз з вами одну дослідимо, а може навіть і не одну. Подивимося, наскільки довго це все в нас забере часу. Отже, ми маємо провести повне дослідження і побудувати графік функції y від x дорівнює x у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус х. Я знаю, я вас дуже пожаліла, тому що я навіть сюди не додала там сотого степеню та якогось там логарифму.
Але треба починати з чогось більш простого. Отже, область визначення функції. Так як функція в нас представляє собою дріб, то нам треба знайти нулі знаменнику. Одиниця мінус х дорівнює нулю, отже, х дорівнює одиниці. Тепер ми з вами виколюємо єдину точку х дорівнює одиницю з області визначення функції і тоді отримаємо d від y. Я сподіваюся, ніхто не забув, що область визначення в нас позначається d від y. Дорівнює від мінус нескінченності до одиниці, об'єднання від одиниці до плюс нескінченності. Далі, що у нас йде за планом? У нас ми перевіряємо наявність вертикальних асимптот у точках розриву та на межах області визначення. І ми з вами досліджуємо поведінку функції в околах точки розриву. Отже, ми маємо знайти односторонні ліміти. Ліміт, де х прямує до одиниці мінус 0, y дорівнює ліміт, де х прямує до одиниці мінус 0, х у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус х дорівнює плюс нескінченність. Підставили все. Тепер підставляємо, звичайно, х прямує до одиниці плюс 0 від y. Дорівнює ліміт, де х прямує до одиниці додати 0 від х у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус х дорівнює мінус нескінченності. Так як у нас ліміти дорівнюють нескінченності, то точка х дорівнює одиниці в нас є розривом другого порядку, другого роду, і пряма х дорівнює одиниці – це в нас вертикальна асимптота. Так, я сподіваюся, що у вас не виникне проблем з дослідженням поведінки в околах точки розриву. Я гадаю, що всі пам'ятають, що ми робимо плюс 0 та мінус 0 до ось цієї, до значення точки розриву. Сподіваюся, з цим у вас проблем немає, а якщо вони є, то обов'язково передивіться моє відео про ліміти. Там я все це пояснювала, тому що якщо ви не знаєте ліміти, та в принципі багато чого, як ви вже зрозуміли, то обов'язково попунктово, ось прямо подивіться відео на цю тему. У мене на каналі, мені здається, майже все це я пояснювала, і екстремуми, і перегини, і опуклості, увігнутості, тому подивіться. Отже, далі ми маємо визначити точку перетину графіку функції з осями координат. Отже, що ми робимо? Правильно, спочатку ми ставимо х дорівнює 0. Що ми тоді маємо? Y дорівнює 0 у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус 0 дорівнює 8. Таким чином, точка перетину з віссю OY має координати 0, 8. Так само робимо, але тепер для перетину з віссю абсцис, тобто для ОХ. Для чого ми підставляємо y дорівнює одиниці? Я сподіваюся, що ніхто не заплутався і не зробив навпаки. Ось ніколи не плутайте. Коли ми знаходимо точку перетину з віссю абсцис ОХ, ми ставимо y дорівнює 0. А коли точка перетину з OY, ставимо x дорівнює 0. Ось, будь ласка, не путайтесь, тому що це такі, ну, якби, негарні помилки. Ніколи ось не путайтесь, будь ласка. Тепер що ми маємо? Х в квадраті додати 8, поділити на одиниця мінус х дорівнює 0. І маємо х у квадраті додати 8 дорівнює 0. Рівняння не має коренів, ну, тому що х у квадраті більше за 0, і 8 також більше за 0. Тому точок перетину з віссю ОХ у нас немає. Тепер ми можемо помітити, що х у квадраті додати 8 більше за 0 для будь-яких х. Тому при х, яке належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці, функція y більше за 0 набуває додатніх значень, і графік знаходиться вище осі абсцис. І при х, яке належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності, функція y менше за 0 і набуває від'ємних значень, а отже графік знаходиться нижче осі абсцис. Тому, будь ласка, ось будьте дуже спостережливі. Далі в нас йде за планом встановлення парності чи непарності функцій. Я сподіваюся, що ми всі пам'ятаємо, як відрізнити парну функцію від непарної. І, певно, вам вже вистачить одного погляду, якщо ви знаєте цю тему, що ось ця функція, вона є ані парною, ані непарною. Так як y від мінус х дорівнює мінус х у квадраті додати 8, поділити на одиницю мінус мінус х. І це дорівнює х у квадраті додати 8, поділити на одиницю додати х. А це нам означає що? Що y від мінус х не дорівнює y від x, тобто ця функція не є парною. Але y від мінус х не дорівнює і мінус y від x. Тому, як ви зрозуміли, ця функція не є ані непарною, ані парною. <laughs> Сподіваюся, я не запуталась у цих часточках не. Отже, далі ми знаходимо точки екстремуму та інтервали монотонності. Ну і, звичайно, ми можемо не забути зауважити про те, що функція не є періодичною, так як вона представляє собою дрібнораціональну функцію. Ну що ж, тепер переходимо до дослідження функцій на екстремуми і монотонність. Для цього ми знаходимо першу похідну. І ось тут ви вже можете починати плутатися, хоча начебто функцію я взяла досить просту. Отже, похідна від y. Записуємо х у квадраті додати 8 похідна, помножити на одиниця мінус х, мінус х у квадраті додати 8 помножити на одиниця мінус х похідна, поділити на одиниця мінус х у квадраті. Я сподіваюся, всі пам'ятають формулу знаходження похідної від такого дробу. Я нагадую, якщо хтось не пам'ятає, ми спочатку беремо похідну від чисельника, множимо на звичайний знаменник і віднімаємо потім звичайний чисельник, помножений на похідну від знаменника. І знаменник у нас у чисельнику і стоїть у квадраті.
Далі що ми робимо? Ми підраховуємо ось ці всі похідні, і тоді ми отримаємо з вами 2х помножити на одиницю мінус х, мінус х у квадраті додати 8 помножити на мінус одиницю. І ділимо на одиницю мінус х у квадраті. Що ми маємо в результаті? Звичайно, розкриваємо дужки. 2х мінус 2х у квадраті додати х у квадраті додати 8 поділити на одиниця мінус х у квадраті. І що ми отримаємо в результаті? Мінус х у квадраті мінус 2х мінус 8 поділити на одиницю мінус х у квадраті. Добре, тепер ми прирівнюємо першу похідну до нуля і знаходимо стаціонарні точки, тобто в яких похідна від y дорівнює нулю. Y похідна дорівнює нулю, а отже мінус х у квадраті мінус 2х мінус 8 поділити на одиницю мінус х у квадраті дорівнює нулю. А це означає, що у нас чисельник має бути рівним нулю, знаменник, звичайно, ні. Х у квадраті мінус 2х мінус 8 дорівнює нулю, отже, х дорівнює в нас, порахуйте, мінус 2 та 4. Отримали три критичні точки. Ось будьте дуже уважні, не забуваємо про знаменник. Перша критична точка – мінус 2, друга – одиниця, третя – 4. Тепер розіб'ємо всю область визначення функції на інтервали даними точками і визначимо знаки похідної на кожному проміжку. Отже, від мінус нескінченності до мінус двійки в нас буде мінус, від мінус двійки до одиниці плюс, від одиниці до четвірки плюс, і від четвірки до плюс нескінченності в нас буде мінус. Сподіваюся, ви знаєте, що ми просто беремо якусь цифру з цього проміжку, підставляємо і таким чином визначаємо знак. І таким чином ми отримали з вами, що при х, яке належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двійки, і на проміжку від 4 до плюс нескінченності, похідна y' менше за 0, тому функція в нас спадає на даному проміжку, на даних проміжках. І при х, яке належить проміжкам мінус 2 до одиниці і від одиниці до 4, похідна y' більше за 0, а це означає, що функція в нас зростає на даних проміжках. При цьому х дорівнює мінус 2 – це точка локального мінімуму, тобто функція в нас спадає, а потім зростає. І х дорівнює 4 у нас точка локального максимуму, тобто функція зростає, а потім спадає. Тепер давайте знайдемо значення функції в цих точках, для того, щоб ми могли вже точно сказати координату. І y від мінус 2 в нас дорівнює мінус 2 у квадраті додати 8. Нагадую, коли ми знаходимо локальний мінімум та локальний максимум, ми підставляємо ці ікси потім не в похідну, а просто у функцію. Ось ніколи не плутайтесь, тому що дуже багато ось таких от помилок через неуважність, просто забули. Ось таке буває, але ось запам'ятайте, не робіть цього. Ось завжди, коли знаходите координати, завжди у будь-якому випадку повертайтесь до початкової функції. Мінус 2 у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус мінус 2. Отримаємо 12 поділити на 3 дорівнює 4.
Тепер рахуємо для y від 4. 4 у квадраті додати 8, поділити на одиницю мінус 4, дорівнює 24 поділити на 3, дорівнює мінус 8. Таким чином, точка мінімума мінус 2 і 4, точка максимума 4 і мінус 8. Тепер досліджуємо функцію на опуклість. Для цього знаходимо другу похідну функції. Y 2 штриха дорівнює мінус х у квадраті мінус 2х мінус 8 поділити на одиницю мінус х у квадраті штрих. І ось тут буде дуже-дуже багато доданків та множників. Отже, що ми з вами маємо? Мінус х у квадраті мінус 2х мінус 8 похідна помножити на одиницю мінус х у квадраті, мінус х у квадраті мінус 2х мінус 8 множимо на одиницю мінус х у квадраті похідна і поділити на одиницю мінус х в четвертому степені. Така ж сама формула, про яку я вам вже розповідала у перший раз, коли ми брали першу похідну. І що ми маємо далі? Мінус 2х мінус 2 помножити на одиницю мінус х у квадраті, мінус х у квадраті мінус 2х мінус 8 помножити на 2 помножити на одиницю мінус х помножити на мінус одиницю. У знаменнику так само залишається одиниця мінус х в четвертому степені. Тепер, коли ми зводимо подібні, ми отримаємо мінус 2х мінус 2 помножити на одиницю мінус х. І тепер ми виносимо також двійку і отримаємо 2 помножити на х у квадраті мінус 2х мінус 8. І у знаменнику в нас залишається одиниця мінус х в кубі, тому що ми її скоротили з одиниця мінус х у чисельнику. Там вона і була і з правого боку, і з лівого, тобто ми її спочатку винесли за дужки і потім скоротили зі знаменником. Сподіваюся, це також зрозуміло. Коротше, ми робимо усі перетворення, які, я сподіваюся, ви на таких етапах, тобто на етапі вивчення таких досить складних тем, ви вже вмієте робити. І це в нас все дорівнює, виносимо двійку, мінус двійку, і отримаємо мінус х у квадраті, додати 2х мінус 1, додати х у квадраті мінус 2х мінус 8. У знаменнику одиниця мінус х в кубі. Вибачаюся, виносили ми просто двійку, а мінус у нас стояв вже до цього, тому що ви могли якось неправильно зрозуміти. Отже, що в нас залишається? В нас залишається мінус 2 помножити на мінус 9, поділити на одиницю мінус х в кубі. І це в нас дорівнює 18 поділити на одиницю мінус х у кубі. Бачите, яка гарненька друга похідна? Мені вона також дуже подобається. Тепер прирівнюємо другу похідну до нуля, тобто y2 штриха в нас дорівнює 0. 18 поділити на одиницю мінус х у кубі дорівнює 0. Нагадую, знаменник не дорівнює 0. Отримане рівняння в нас не має коренів, а це означає, що точок перегину також немає.
При цьому, коли в нас х належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці, то виконується, що функція 2 штриха більше за 0, тобто функція є вогнутою. А коли х у нас належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності, то виконується, що друга похідна від y в нас менше за 0, тобто функція є випуклою. Ну що ж, тепер ми з вами досліджуємо поведінку функції на нескінченності, тобто при х, яке прямує до плюс-мінус нескінченності. Ми вже підходимо до кінця, тому вже можете так спокійно видихати. Дослідження на нескінченності – це одна з найпростіших, мені здається, операцій взагалі тут. Ліміт від y, коли х прямує до плюс нескінченності, дорівнює ліміт, де х прямує до плюс нескінченності від х у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус х. І це в нас дорівнює ліміт, де х прямує до плюс нескінченності від х поділити на мінус одиницю. І дорівнює це все мінус нескінченності. Тепер робимо другий ліміт, де х прямує до мінус нескінченності. Отже, ліміт, де х прямує до мінус нескінченності від х у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус х, в нас так само дорівнює ліміт, де х вже прямує до мінус нескінченності від х поділити на мінус одиницю, і отримаємо плюс нескінченності. Так як у нас ліміти нескінченні, то горизонтальних асимптот в нас немає. Тепер спробуємо визначити наклонні асимптоти вигляду y дорівнює kx додати b. До речі, чомусь з наклонними асимптотами дуже часто виникає багато питань, хоча насправді все, що ми маємо зробити, це застосувати формулу і скористуватися тими самими лімітами. Отже, k дорівнює ліміт, де х прямує до нескінченності, y поділити на х. Це в нас дорівнює ліміт, де х прямує до нескінченності від х у квадраті додати 8 поділити на х мінус х у квадраті і дорівнює одиниця поділити на мінус одиницю, що дорівнює, звичайно, мінус одиниці. B в нас дорівнює тепер ліміт, де х прямує до нескінченності від y мінус k помножити на х і дорівнює ліміт, де k прямує до нескінченності від х у квадраті додати 8 поділити на одиницю мінус х додати х. І дорівнює це все ліміт, де х прямує до нескінченності від х у квадраті додати 8 додати х мінус х у квадраті поділити на одиницю мінус х. І дорівнює це все, якщо ми перетворимо, то отримаємо ліміт, де х прямує до нескінченності від 8 додати х поділити на одиницю мінус х, і дорівнює так само одиниця поділити на мінус одиницю, що дорівнює мінус одиниці. Так, як бачите, ми отримуємо, що функція є одна наклонна асимптота y дорівнює мінус х мінус 1.
Тепер ми знаходимо додаткові точки. Ми маємо обчислити значення функції в деяких інших точках, щоб точніше побудувати графік. Тобто y від мінус 5 там порахуємо, буде 5.5, y від 2 в нас дорівнює мінус 12, y від 7 у нас буде дорівнювати мінус 9,5. І тепер за допомогою отриманих даних ми з вами побудуємо графік, доповнимо його асимптотами x дорівнює 1, y дорівнює мінус x мінус 1, і я тут позначила його зеленою, і відмітимо характерні точки. Ось фіолетовою я відмітила перетин з вісю ординат, і оранжевим я відмітила екстремуми, чорним я відмітила додаткову точку. Ось так, як бачите, функція не складна, але знову ж таки дуже багато знань потребує ця тема. Вона потребує знань, перше, лімітів, друге, похідних, третє, знання, як береться взагалі похідна. Ну і все інше це вже бази, там, 9, 10 клас. Тому обов'язково, якщо вам дають такі завдання на сесію, ось повторіть усе це, про що я вже розповіла. Давайте ще раз. Отже, спочатку область визначення, потім наявність вертикальних асимптот у точках розриву та на межах області визначення, потім точка перетину з осями координат, потім парність-непарність, потім періодичність, потім точка екстремуму та монотонність, потім точка перегину та інтервалу опуклості увігнутості, потім похилі асимптоти, потім поведінка на нескінченності, потім додаткові точки та їхні координати, і потім графік та асимптоти. Як бачите, досить багато всього, знову ж таки, від вас можуть прохати чогось меншого. Я просто не знаю, чого від вас саме потребує професор, але, як бачите, якщо ви підготуєте ось увесь цей список, то ви обов'язково здасте ось це завдання просто на максимальний бал. Тому обов'язково повторіть усе, що ви не зрозуміли. Якщо виникли якісь запитання, або, не дай Боже, знайшли помилку, обов'язково напишіть мені у коментарях. Ну і, звичайно, чекаю на пропозиції для наступних відео. Всім дякую і до наступних зустрічей!